Продається будинок в гарному селі Київської області. До найближчого міста, це місто Бориспіль, чотирнадцять кілометрів, до міста Києва тридцять шість кілометрів. Це вулиця, на якій знаходиться будинок, і пліт будинку. Город. І ось там прямо будинок. Земельна ділянка шістнадцять соток. Це ми зайшли на подвір'я. Будинок має чотири кімнати. В будинку є газ, є піч, грубка, а також є електробатарея. Будинок приватизований, готовий до продажу. Більше відео про цей будинок, а також контакти продавця ви можете знайти на YouTube-каналі «Бюджет сім'ї».